Чи потрібно в ході юридичної консультації використовувати термінологію? Більше того, не таку от простеньку, як амеба, а таку от багатоповерхову. Це доцільно робити у тих випадках, якщо, до прикладу, ваш зовнішній вигляд не зовсім такий от прототипічний юридичний. Тобто, якщо ви не виглядаєте, як виглядають юристи в кіно, то вам необхідно дотягнути своє от невербальне через мову, зокрема через її зміст і форму. Бо інакше, якщо ви застосовуватимете якийсь сленг або мову, якою спілкуються на кухні, і будете не в краватці, то, скоріш за все, є ризик, що вас не будуть сприймати як гарного фахівця. Одначе, для посилення, як ви розумієте, вашої термінологічної конструкції багатоповерхової, варто все ж таки звертати увагу на зовнішній вигляд і узгодити його із тими типовими типажами, які експлуатує кінематограф. Ну, принаймні, телебачення, новини і так далі. В цьому випадку ваше сприйняття буде набагато кращим, ніж якщо ви не дотримуєтесь цієї поради. Коротше кажучи, поекспериментуйте і подивіться, що більше вражає ваших клієнтів: ваша зовнішність, зміст сказаного, чи, можливо, форма.